Bombardiro crocodilo.
Бомбардило, крокодило та подібні меми, які іменуються A I Brain Rot Memes, стали популярними на платформах типу TikTok через свою абсурдність і дивних персонажів. Ці зображення, створені нейронними мережами, виглядають кумедно, бо поєднують абсолютно нелогічні і навіть неприродні елементи, наприклад, крокодила і бомбардувальник. Але є велика проблема. Озвучки, які додаються до цих мемів, часто є шокуючими і аморальними. Хоча це виглядає смішно на перший погляд, ой, щось там по-італійськи щебече, але якщо не перевірити, що насправді ці персонажі говорять, ви можете натрапити на щось, що буде образливим або неприємним для вашої аудиторії. Тому, якщо ви плануєте використовувати такі меми для свого контенту, важливо спочатку перевести текст, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Адже жартувати про ці меми без розуміння перекладу – це дурість. І ще й можна підставити свою компанію, якщо ви працюєте ес ем емщиком. Ладно вже позоритись на своїй особистій сторінці, як просто людина, яка повторює за іншими, аби набрати лайки, але якщо так позоритись у компанії, то ви можете зазнати репутаційних втрат. Мене, чесно, дуже напрягає, що люди не перекладають ці меми і ходять з ними, задовбуючи інших своїми фразами. Але маємо, що маємо. Так працюють соцмережі. Якщо ж ви хочете використати цей мем десь, то перевірте, що говорить той персонаж, або створіть свого власного. Створіть щось веселе, але в рамках доброти та моральних норм, що не ображає. Власне, генеруючи персонажа, можна створити незабутній бренд, який буде асоціюватися лише з позитивом і лише з вами. Хтось же створив цього бомбардило крокодило, то чому вам не створити щось, що теж завіруситься по всьому TikTok, і воно буде дійсно нормальним і позитивним? А створити це все доволі легко. Спочатку генеруєте зображення через нейронку, попросивши допомогу у ChatGPT для створення промпту. Потім оживляєте це зображення в іншій нейронній мережі, додаєте озвучку, наприклад, італійською мовою, і накладаєте музику. Потрібно всього пару сайтів, і мем буде готовий. Як то кажуть, пачка спичок, охапка дров і плов готовий. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь.